В Твіттері щось останнім часом дуже сильно ниють з приводу того, що відключають електроенергію, не працюють кондьори, дуже важко вписатися в той графік, який пропонує ДТЕК, тому що світло є там в деяких районах всього лиш по шість годин на добу, а в деяких районах його там взагалі майже немає, якісь дві години на добу і так далі. І всі йдуть в Твіттер, ну не всі, а ті, в кого є Твіттер, йдуть і жаліються в Твіттері про те, що взагалі важко жити, виживати. Ну, коротше, ви все розумієте, ви все бачите, ви в цьому приймаєте участь. І є Петро Терентьєв, який нам пропонує дуже просте рішення цієї проблеми. Він пише: читаю, що багато хто мучається зараз без можливості увімкнути кондиціонери. Проблема легко вирішити. Купіть екофлоу Delta Pro, та його треба підключити до щитка на квартиру. Дійсно, ну, це проблема. Тобі потрібно купити якусь там батарею, накачати її електроенергією. І, в принципі, все, коли відключать світло, використовуй той екофлоу і нормальний варіант. Це, ну, чому так всі не роблять? Петро Терентьєв не розуміє. Його потужності вам вистачить на всю квартиру. Йому, тобто мені, тобто йому, Петру Терентьєву, за добу з бойлером вдалося розрядити екофлоу Delta Pro на сорок відсотків. Тобто ще був запас заряду шістдесят відсотків. Чому, чому тоді українці не використовують такі прості рішення? Ну, здавалось би. Просте рішення. Вимикають електроенергію, піди, купи собі екофлоу Delta Pro і не мучайся, і просто живи з електроенергією. Єдина проблема в тому, що цей грьобаний екофлоу Delta Pro, він коштує сто двадцять тисяч гривень. А Петро Терентьєв, він на таких серйозних щах такий, та що, та просто піди купи екофлоу. Це ж як, ну, немає хліба, йди їж тістечка, чувак. Які проблеми, які проблеми? От такий красивий екофлоу. Ну, звісно, в українському сегменті Твіттера Петру Терентьєву вже накидали, тому що Петро Терентьєв, він живе в якійсь незрозумілій для нас всіх реальності. Я чим далі живу, тим більше розумію, що є люди, які ніколи за межі своєї бульбашки не виходили. До речі, Петро Терентьєв – це засновник видавництва «Межа» і до недавнього власник видавництва «Букви». Я так розумію, що Петро Терентьєв, на відміну від дев'яносто вісім відсотків українців, ніколи не був ніщебродом. Він ніколи не жив в дев'яностих і ніколи не відчував, що таке, коли тобі хочеться жрати, а жрати нема чого. І Петро Терентьєв, він такий простий, він просто виходить і всім каже, а що ж ви такі, ви що ж ви такі страдаєте, що ж ви без кондьора, плачетесь, плачетесь, не можете підняти свою жопу, піти в магазин і купити зарядну станцію екофлоу за сто двадцять тисяч гривень. Але ж, в принципі, Петро Терентьєв, він, він, він не така погана людина, він далі пише.
Що він описав, як без мита придбати екофлоу в США за ціною на Дельта два у всього лиш чотириста сімдесят дев'ять доларів. Ну, чотириста сімдесят дев'ять доларів – це не сто двадцять тисяч гривень. Давайте подивимося, скільки це буде ю ес ді to ю ей. Всього лиш за двадцять тисяч гривень. Тобто це вже не сто двадцять, це просто двадцять. І він дійсно тут написав пост, де він описує, як щось там купити. І він пише, тепер знову можна завозити енергетичне обладнання без мита, вести з США вигідніше, але треба знати, що у них інша напруга у мережі. Дійсно, Петро, у американців напруга в мережі сто десять вольт. Але США для екофлоу можна докупити ємності акумуляторів до ваших станцій, для прикладу різних цін. Ага, тобто виходить, що тих триста скільки, чотириста сімдесят дев'ять доларів, це ще недостатньо. Тобто ти купиш екофлоу з Америки за двадцять гривень, і тобі потрібно докупити ще якихось акумуляторів чи якісь, коротше, приколів. <laughs> Ну, нормальний варіант. Ну, виходить десь, в принципі, в сорок. Окей. Додатковий акумулятор для станції Delta Pro в Україні коштує дев'яносто вісім сто тисяч, коли сама ста-. Тобто, <laughs> тобто, коротше, звичайний а, пересічний українець, а, який хоче жити зі світлом, влітає, ну, на двісті косарей гривень. І, і, і Петро Терентьєв не бачить в цьому проблеми. Петро Терентьєв просто дає свої поради в Фейсбуці. Може, я просто, може, не знаю, можливо, в Україні в Фейсбук ніщебродів не пускають, можливо, там якісь, я не знаю, потрібно код ввести, якусь перевірку, коротше. І Фейсбук для українців в Україні, він тільки для багатих, тому Петро Терентьєв пише, нібито всі там українці, які його читають, це просто якісь мільярдери, які можуть піти купити собі екофлоу за сто дев'ятнадцять тисяч гривень і докупити батарею за сто косарей. Я <laughs> так розумію, так воно працює. А у США додатковий акумулятор для Delta Pro зараз коштує там тисячу триста дев'яносто доларів, коли станція коштує два, він тут покидав а, посилань. І тут же він пише тепер про ту Дельта якусь два, яка коштує всього лиш двадцять тисяч гривень. А Дельта два у США на Amazon для підписників Prime купити підписку п'ятнадцять доларів коштує чотириста сімдесят дев'ять доларів. Давайте зайдемо. Вона вже, мабуть, ні, все ще не подорожала. А я так розумію, що зараз, коли в них Prime Days, вони роблять ці скидочки. Коротше, виходить, виходить, що Петро Терентьєв пропонує всім українцям піти, купити підписку на Amazon Prime за п'ятнадцять доларів, замовити цей Delta два за чотириста сімдесят дев'ять, ну і буде якась ще доставка через Міст Експрес. Я не знаю, скільки воно буде коштувати, можливо, ще якихось додаткових, я не знаю, сто баксів.
Коротше, виходить, що мінімальна ціна комфорту в Україні десь тридцять тисяч гривень. І то це з урахуванням, що Петро Терентьєв тут нам розповідає, що EcoFlow Delta Pro за сто двадцять тисяч гривень, вона його спасає, він може навіть приймати душ або навіть ванну з бойлером. А всім іншим, ну, <laughs> трошечки біднішим, ніж Петро Терентьєв, він пропонує купити EcoFlow Delta два за десь двадцять-тридцять тисяч гривень. Петро Терентьєв живе в настільки вигаданій реальності, що він не розуміє, що не будь-який громадянин України може дозволити собі хоч якийсь EcoFlow. Якби Петро Терентьєв жив в реальності, він би розумів, що середня заробітна плата за даними Пе Еф У в Україні п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Тобто виходить, що середньостатистичний Микола повинен сидіти без їжі, без нічого десь два місяці, щоб дозволити собі хоча б бомжацький EcoFlow. А якщо він хоче жити з комфортом і з бойлером, як Петро Терентьєв, то цей Микола має не витрачати свою зарплатню на протязі десь восьми місяців. А якщо Микола хоче ще й додатковий акумулятор до Delta Pro, то десь півтори рочки Микола має не витрачати ніяких грошей, а просто їсти, пити воду і якось виживати. Причому ми ж розуміємо, що п'ятнадцять тисяч гривень – це зарплата така не у всіх. Далеко не у всіх. Багато в кого не у всіх. А, і одночасно ми розуміємо, що будь-яка людина, яка заробляє там двісті тисяч гривень на місяць, я не знаю, або в якої є вільних двісті тисяч гривень, вона не потребує порад Петра Терентьєва з того, що купляти, бо ця людина, вона в змозі сама гугланути і знайти те, що їй потрібно. Тому для кого Петро Терентьєв пише ці речі у Фейсбуці, я, звісно, хто його знає. Які, <laughs> може, в нього там а, друзі, а, до речі, скільки в нього підписників? десять тисяч підписників. Я не знаю, що за мажори підписані на Петра Терентьєва, для кого він це пише, але я, коротше, в шоці. Якщо ми копнемо далі, то пенсіонери взагалі мають відкладати свої пенсії на протязі, я не знаю, двадцяти п'яти мільйонів років, щоб купити хоч якийсь EcoFlow, тому що понад сорок відсотків українських пенсіонерів отримують пенсії до ста доларів, до ста доларів. Як людина, як якась там бабуся або дідусь з пенсією в сто доларів можуть собі дозволити якийсь там нахрен EcoFlow? Ну, я не знаю. В принципі, дідусі і бабусі, вони не сидять в цих ваших інтернетах і, слава Богу, не читають Петра Терентьєва, бо вони б, звісно, охренели. А єдине в цій статистиці, що привернуло мою увагу, <laughs> то хто ці люди, хто отримують пенсії понад десять тисяч гривень. Таких аж один мільйон двісті вісімдесят одна особа. Мені здається, що як мінімум половина з цих людей, це, а, я вже записував відосики про них, <laughs> це військові пенсіонери, які отримують підвищену пенсію, але не хочуть йти воювати. Але це вже друга історія, інша, ви можете почитати про це А, точніше, подивитися відео про це, якщо пошукаєте його на моєму каналі. Я, дивлячись це все, розумію, наскільки розділена Україна, поділена на такі прошарки, прошарки, в яких живуть а, Петри Терентьєви і а, відчувають себе досить нормально. Таких людей досить багато. Вони ніколи не розуміли а, інших людей, які живуть в Україні. Вони не розуміли і не розуміють значну частину українців, які просто хочуть жити. Просто хочуть жити. І вони не те, що не можуть дозволити собі екофлоу, вони не можуть дозволити собі існування в Україні, а Петро Терентьєв їм пропонує, коротше, якийсь екофлоу.